Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про принципи так званої fast track surgery або хірургії швидкого відновлення, також називається ERAS протокол. Багато назв, ну, воно від англійських слів, тому я дозволив собі сказати саме fast track, воно так прийнято просто. Це цілий такий комплекс заходів від підготовки до операції до ведення після операції, який спрямований на більш швидке відновлення, на економію ресурсів, на критичну доцільність цих заходів. Це дуже вже поширений в світі напрямок, особливо в Сполучених Штатах він поки що поширений. Можливо, там скоро прийде щось інше, враховуючи нову команду фахівців, яка туди прийшла. Але до Дональда Трампа там, в принципі, було все добре і дуже був активно цей ERAS протокол використовувався. Також в багатьох європейських, ну і, в принципі, по світу в передових клініках використовуються ці принципи, які передбачають швидке відновлення, тобто пацієнт не лежить 2 тижні після операції з крапельницями, а швидко починає їсти, відновлюється і вже ввечері після операції або на наступний день вже вдома, маленька госпіталізація. І це не просто тому, що хочеться вигнати пацієнта, а тому, що науково обґрунтовані ці речі. Тобто науково обґрунтовано, що може навіть краще бути, тобто менше перебування в лікарні, а результати відновлення після операції навпаки краще. Тобто для людини це краще в першу чергу, не тільки справа в економії ресурсів в цілому системи охорони здоров'я. І ми дуже активно використовуємо ці принципи. Тобто, наприклад, це відмова від тривалого голодування до та після операції, це відмова від рутинних клізм, які, ну, в принципі, я не думаю, що дуже подобається пацієнткам робити якісь клізми такі активні. Раціональне використання антибіотиків, це раціональне використання препаратів, які розріджують кров, це раціональне мультимодальне знеболювання, яке мінімізує необхідність використання наркотичних аналгетиків. Це раціональне використання препаратів, які профілактують нудоту і блювання у пацієнток. Багато чого цікавого є. Це протокол, який приблизно 200-300 сторінок має. І дуже важливо, що ці підходи вони мають обґрунтованість, тобто те, що треба після операції швидко встати і вже через день бути вдома, це обґрунтовано. Є наукові дані, які показали, що це краще, ніж тиждень сидіти в лікарні. Тому що лікарня – це також місце, де є інші люди, у них є там своя мікрофлора, є ризики певні, хоча це на перший погляд таке безпечне місце, і ми намагаємося все зробити, щоб воно таким і було. Але в лікарнях також є потенційні ризики для здоров'я. Особливо в деяких лікарнях зіркових, я не буду про всі згадувати. Отака от інформація. Більш детально ми поговоримо з вами вже безпосередньо, коли будемо спілкуватись перед операцією, тому що ERAS протокол, він передбачає індивідуалізацію і те, що добре для однієї пацієнтки, ну я більше про пацієнток, тому що гінеколог, а так для чоловіків також, то може не підходити для іншої людини. Тому є певна адаптивність, є певна індивідуальність в цьому, але в таких загальних рисах це швидко і менше обмежень. Тобто не треба оці голодування, всякі клізми безкінечні, препаратів зайвих купа, від яких користі немає, тільки шкода може бути. От про все це є в ERAS протоколі. Ми його як Біблію читаємо, тому точно у нас він використовується, тому що це моя улюблена книжка. Ну, ERAS протокол. Ну і названня таке трошки еротичне, хоча зовсім це інша абревіатура, воно інше означає. А що воно означає, ви можете знайти за посиланням, яке ми там додамо тут, от, прямо під цим відео в коментарях. Будьте здорові та щасливі і не хвилюйтесь, медицина зараз розвивається, і ми намагаємось також бути, ну, принаймні, не в останніх. До зустрічі!